Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги масажний м'яч. Це універсальний аксесуар для фітнесу та лікувальних вправ. Він чудово підходить для йоги, занять у тренажерному залі та реабілітації. Він забезпечує цілеспрямований масаж різних ділянок тіла, включаючи спину, стопи та шийний відділ хребта. Виготовлений з міцного та надійного матеріалу. М'яч забезпечить ефективне розслаблення м'язів, допоможе зменшити напругу та покращити гнучкість. Компактний розмір робить його портативним та простим рішенням у використанні вдома чи в дорозі.